Сьогодні будемо продовжувати читати Євангеліє від Матвія, 18 розділ з 1 по 7 вірш. Будьмо уважні до Слова Божого. Підійшли до Ісуса тоді Його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небесному? Він же дитину покликав і поставив її серед них. Та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто покориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небесному. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було б, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його втопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходять спокуса. До цього місця. Учні прийшли до Ісуса Христа і задали питання, яке було важливе для них. Хто найбільший у Царстві Небесному? Ну, це питання взагалі в них стояло не один раз. І вони сперечались по цьому поводу. Але для того, щоб знайти відповідь на це запитання, учні зробили дуже правильно. Вони прийшли до Ісуса Христа. Хто найкраще знає, хто більший в Царстві Божому? Зрозуміло, що Ісус Христос той, хто є царем цього Царства Небесного. Тому є таке питання від учнів, і що робить Ісус Христос? Ісус Христос, знаємо, часто відповідав дуже коротко, але дуже по суті. І цей раз Він також для того, щоб доступно роз'яснити, хто ж найбільший в Царстві Небеснім, кличе дитину і ставить посеред учнів. І говорить такі слова: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Даючи відповідь на питання, хто більший в Царстві Небесному, Ісус перше дає відповідь, взагалі, щоб бути хоча б першим чи другим в Царстві Божому, потрібно в нього війти. Ісус говорить <clears throat> Що якщо ви не навернетеся і не станете як діти, то взагалі не війдете в Царство Небесне. Не то, що там першим бути, а взагалі бути в Царстві Небеснім не будете, якщо не навернетесь і не станете як діти. Що хотів Ісус Христос сказати учням, поставивши дитину і давши приклад отакої малої дитини, що мав на увазі Ісус Христос? В шостому вірші тут же ж Він говорить, що хто спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було б, і далі написано так. Він говорить про оце мале дитя, про дитину, яка вірує в мене. Тобто цінність дитини, одна з якостей дитини – це здатність вірити. Ми знаємо, що, по крайній мірі, був час, коли діти, малі діти, сприймали все від нас як правду. Можливо, ви пам'ятаєте, що дітям читали сказки, я ще такий час пам'ятаю, і сам читав. І дитина це сприймала як правду. Наводились герої, яких не існує, взагалі видумані, і діти їх приймали як правду. Тому що вони мають ту таку просту віру, щиру віру. Можливо, в сьогоднішній день діти трошки помінялися. Взагалі про дітей останнього часу ми читаємо в посланні до Тимофія, що будуть особливі діти в останній час, не будуть покірні батькам своїм, і не тільки. І сьогоднішня дитина, яка вже ще не навчилась говорити, а вже вміє листати смартфон і звідти брати інформацію. Можливо, вже не так восприймає те, що їй кажуть батьки, і вже, можливо, не таку віру має. Але був час, коли діти мали отаку щиру, просту віру. І, знаєте, Ісус дає приклад. Приклад того, що дитина сприймає на віру. І якщо ви не обернетесь, слово навернетесь російське як обратитесь, обернетесь і не станете як діти, тобто подібно дітям не приймете вірою Царство Боже, так як вони просто це приймають, то взагалі не війдете в Царство Небесне. Тобто для того, щоб йти в нього, потрібно щиро прийняти вірою Царство Боже, для того, щоб в ньому бути. Це перше.
Друге, що каже Ісус. Отже, хто покориться, як дитина ця, той більший у Царстві Небесному. Це друга половина питання, хто ж все-таки найбільший в Царстві Божому. Ісус говорить, хто покориться, як дитина оця. На російській мові хто вмолиться. Або прямий текст слова цього означає, хто принизить себе самого. Хто сам умолиться і стане як дитина, той найбільший у Царстві Небесному. Це питання я вже говорив, що виникало у учнів не один раз. І написано також у Матвія, 20 главі теж. Вони спорили, хто з них найбільший, і там сини Зеведеєві, Іван і Яків, спорили, хто сяде по праву сторону Ісуса Христа, по ліву, ділили місця. І Ісус знову їх прикликав і говорить так, що хто хоче бути більшим в Царстві Божому, хай буде вам слугою. А хто хоче бути найпершим, хай стане всім рабом. Так каже Ісус Христос. Тобто для того, щоб бути в Царстві Божому більшим, тут потрібно покоритися, умалити себе і стати всім слугою. В світі цьому інші закони зовсім. Для того, щоб бути тут великим, потрібно якимись путями звеличитись, піднятися, можливо, за рахунок когось і стати першим. Але в Царстві Божому зовсім не так. В Царстві Божому абсолютно інші принципи. Ісус сказав так, коли на вечерю Він взяв, на останній, яку розділяв з учнями, Він взяв миску, налив туди води, обмив учням ноги свої помив і сказав: ви називаєте мене учителем і Господом, і правильно робите, бо я так є. Але якщо я, вчитель і Господь, взяв і послужив вам, то тим більше ви маєте служити один одному. І через це проявив Господь Ісус Христос любов свою до учнів своїх і показав прикладом своїм, хто є найбільший. Він найбільший, Господь Господів і Пан панів, Цар царів. Він служив людям, але Він є найбільший. Так само, хто хоче бути більшим в Царстві Божому, Він говорить, будь меншим тут, будь слугою всім, будь рабом всім і будеш найбільшим у Царстві Божому.
Далі Ісус говорить так: хто приймає таку дитину одну в моє ім'я, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було б, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Далі він говорить про відповідальність тих, хто сприймає, тих, хто вірують в ім'я Його. Перше, він говорить про те, що хто приймає таку дитину в моє ім'я, тобто той, хто вірує в ім'я Ісуса Христа. І хто таку дитину сприймає, хто такого віруючого сприймає, той сприймає, каже Ісус Христос, і мене. Тобто так Господь розділяє ще людей. Як ставляться люди до Його вірних, так і ставляться до самого Ісуса Христа. Хто ж спокусить одне з малих, що вірують в мене, тобто в того, хто вірує в мене, хто спокусить. Ще це слово «спокусить», воно означає, якби відверне від віри. Тут слово «спокуса» означає іменно те, щоб людину, коли відводять від віри в Ісуса Христа. Ісус говорить, що велика відповідальність на такій людині, яка розчаровує віруючу людину в Христі і в вірі. І знаєте, це також величезна відповідальність. Ну, взагалі, відвернути від віри, це роблять і невіруючі люди. Да? Ми знаємо, що ворог людських душ, він робить велику роботу, щоб віру в Ісуса Христа взагалі знівелювати в цьому світі, відвернути багато людей від віри в сьогоднішній день. Він прикладає максимум зусиль, в нього є багато слуг. І віра в Ісуса Христа в цьому світі, вона через цих слуг, як би сказати, принижується якось, знищується. Але горе тій людині, яка, являючись чи називаючи себе віруючою людиною, але своїм життям вводить у спокусу людей, тобто розчаровує у вірі. Тобто ми, називаючи себе віруючими людьми, але якщо ми не так, як віримо, говоримо, якщо ми не так, як віримо, поступаємо, і не так, як віримо, ми живемо, то ми являємося цим соблазном, розчаруванням у вірі для тих людей, які дивляться на нас. Тому що саме перше по нашому життю цінять нашого Господа.
Саме перше, люди бачать нас. Перед тим, як познайомитись з Христом, перше людина знайомиться із віруючими людьми. Ісус говорить, що ми є представниками Його тут на землі. Написано також, що ми є тим листом, яке читають люди. І нас читають, на нас дивляться. Якщо моє життя не відповідає тої віри, про яку я заявляю, на превеликий жаль, я теж являюсь соблазном для людей. І я спокушаю людей не вірувати в Ісуса Христа. На превеликий жаль, є в сьогоднішній день людей, які об'явили себе пророками Христа, служителями, іншими людьми, навіть апостолами себе об'являють, але через їхнє життя спокушаються багато людей. Багато людей відпадають від віри через те, що бачать, як вони живуть, як вони поступають. І зневірюються люди. Тому горе, Ісус сказав, що горе тій людині, що через неї спокуси приходять. І краще б такій людині жорно млинове повішати на шию і кинути в морську глибину. Для такої людини краще. Тобто відповідальність перед Христом буде дуже велика. І такій людині краще пережити, коли їй вчіплять великий камінь на шию, кинуть у море, то буде краще, чим предстати перед Христом і давати відповідь. Ісус про це застерігає. Далі, від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходять спокуси. Ісус говорить про те, що попереджає, що у світ прийдуть спокуси, і багато хто буде відвертати від віри в нього, і багато хто буде розчаровувати людей в вірі в Христа, але Ісус говорить, що горе тій людині, через кого ці спокуси приходять. Я вже говорив, що перед Христом буде величезна відповідальність. І предстати перед живим Богом, і потім давати відповідь, що ти через твоє життя, через твої поступки, через твої слова хтось спокусився, хтось розчарувався в Ісусі Христі, хтось відвернувся від віри в Нього, то є велика відповідальність. Ісус про це попереджає. Тому хороший приклад, який поклав Ісус Христос, постановивши дитину, і цей приклад є для нас.
Дуже добрий для того, щоб ми також, так само як і учні, сприйняли щирою вірою Царство Небесне, так само як і послідовники Ісуса Христа приймали щирою вірою, простою вірою такою Царство Небесне і входили в нього. Так само і в сьогоднішній день кожна людина, яка також стає як дитина і щиро приймає Царство Небесне, приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, вірує в Нього, ходить в Царство Небесне. А хто вмаляється і стає як дитина і служить іншим, то він стає більшим в Царстві Божому. Так сказав Ісус Христос. Ми його віримо, Його слова, ми і приймаємо ці слова. І нехай ці слова будуть прикладом і для нашого життя. Щоб наше життя відповідало тої віри, про яку ми заявляємо. Хай Господь на це нас благословить. Амінь. Помолимось.